Доброго дня, шановні! Сьогодні вперше побачила, як цвіте китайська довга стручкова фасолі. Ось вони такі квіточки. І ви знаєте, я її посадила в теплицю, тому що начиталася, що їй треба тепло, що вона дуже гарно виглядає. Але щось їй тут не дуже сподобалось, бо вона щось пожовтіла, але в той же час цвіте. І вже маємо плоди. От зараз покажу, якої вони довжини. Ось подивіться, ось вони. Бачите, вони по дві, по два стручка, отакі. Ну, вони десь 60 сантиметрів. Ну, тут писалося, що буде до метра. Але вони ось, оце один, ось звідси йде отуди в долину. Знову два стручки. А саме перші, я зараз покажу. Ось вони аж світяться. Теж вони йдуть по два стручки. Ну, теж вони десь мають 60 сантиметрів, не більше. Бачите, ну, що пожовтіло листя, то не знаю. То вже, знаєте, а ось іще теж є. Ось з цієї сторони, бачите, ось вони, оці стручки такі довгі. Ну, не пробувала їх, а ось вони. По два, по два, по два. Ось один, тому що є мурашки. Ось бачите, один стручок. Є мурашки, які лізуть прямо в цвіт. Я їх, як кажуть, поки ганяю, ганяю. Отут вони саме де закладається цвіт, туди лізуть мурашки. Звичайнісінькі. Ось, бачите, теж може буде цвісти. Де вона? Ось. Ну, в пазухах листків ще, напевно, буде викидати гілочки. Не знаю, як, бо щось самі собою ось зав'яли кінцівки. Ну, може, немає, не підживлювала. Знаєте, я не користуюсь добривом, тільки оце зелень вимачую, як кажуть, зелене добриво. Що косять, то відро, постоїть 2 тижні і цим поливаю. Як кажуть, оце вони отримують. Ну, подивимося, що далі буде. Оце тільки відцвіли, бачите, як два ріжки. Ось вони, ось. І вони потім вниз ідуть. І ось один тільки зав'язався. Ну, побачимо. Ну, це побачила, думаю, поділюсь. Бувайте здорові!